Надзвичайно важливу постанову про підвищення оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Йде розмова про те, що, по-перше, підвищення у дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі дванадцятому році посадових окладів працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки буде проходити шість разів відповідно до прийнятого бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. З першого січня перший тарифний розряд буде підвищений до сімсот сімдесяти трьох гривень, першого квітня сімсот дев'яносто чотири гривень, першого липня вісімсот два гривень, першого вересня вісімсот сім гривень, першого жовтня вісімсот двадцять три гривень, першого грудня вісімсот тридцять дев'ять гривень. У грудні дві тисячі одинадцятого року перший тарифний розряд складав сімсот чотири гривні. У середньому за рік цей оклад складе сімсот вісімдесят вісім і вісім десятих гривень, або, і це він збільшиться на двадцять п'ять з половиною відсотків по відношенню до середнього тарифного розряду першого у дві тисячі одинадцятому році. Ми продовжуємо практику у дві тисячі дванадцятому році цією постановою диференціації посадових окладів, окладів між першим і п'ятим тарифними розрядами. Між першим і другим цей розрив буде п'ять гривень, між другим, третім, четвертим і п'ятим по десять гривень відповідно. Це торкається приблизно одного мільйона двохсот тисяч людей, українців. Третя позиція. При таких розмірах зазначеного окладу розрив між ним і мінімальною заробітною платнею зменшується з трьохсот двадцяти шести гривень, який був у дві тисячі одинадцятому році, до двохсот дев'яноста восьми гривень у дві тисячі дванадцятому році. Четверте. В постанові визначено, що до першого травня дві тисячі дванадцятого року ми проведемо відповідні консультації з роботодавцями і з профспілковими організаціями по визначенню уже у бюджеті дві тисячі тринадцятому році оцього розміру першого тарифного розряду. І п'ята позиція, яку я хотів би відмітити, також постановою визначено, що ми з представниками, наше міністерство з представниками Міністерства охорони здоров'я, освіти і інших міністерств разом з роботодавцями і з профспілками будемо аналізувати щоквартальне виконання бюджету і будемо вносити відповідні пропозиції по перегляду бюджету, якщо будуть з'являтися можливості по підвищенню заробітних плат в цілому.